Ізраїль та Іран продовжують взаємні бомбардування. Вночі Іран завдав ракетного удару по центральному Ізраїлю та району Хайфи, внаслідок чого дев'яносто п'ять людей зазнали поранень, восьмеро загинули. По обіді Ізраїль повідомив про поновлення атак глибоко всередині Ірану. Нагадаю, причина цієї фази війни – іранська ядерна програма. Хоча Іран твердить, що він не збирається робити ядерну зброю, рівень, до якого він збагачує уран, значно перевищує той, який необхідний для атомної енергетики. І про це зараз будемо говорити з головою Центру геополітичних досліджень Константа ар енд ді Group Вірою Константиновою. Пані Віро, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю.
Міністр закордонних справ Ірану говорить про те, що його країна готова припинити удари, якщо Ізраїль зробить те саме. Як ви думаєте, до якого рівня ця спіраль конфлікту цього разу може дійти?
Я сподіваюся, не до ядерного. Але якщо серйозно, є дійсно ризики, які говорять мені про те, що і одна сторона, і інша буде домага- домагатися того, щоб е, закінчити цю історію на власних умовах. Ми прекрасно розуміємо, як діє Ізраїль, чому він так діє, тому що дійсно, якщо підняти останню доповідь МАГАТЕ, підняти інформацію, яка доступна від відкритих джерел, то ми прекрасно розуміємо, що Іран тепер порогова держава, яка здатна збагачувати уран до тих рівнів, які заборонені, підкреслюю, заборонені угодою, договором про нерозповсюдження ядерної зброї і заборонені логікою режиму нерозповсюдження зброї масового ураження, в тому числі і ядерної. Тому з точки зору того, що робить Ізраїль, Ізраїль здійснює заходи для того, щоб забезпечити національну безпеку і усунути безпосередньо загрозу існування ізраїльської держави. З точки зору Ірану, нагадаю, теж ідея щодо ядерної зброї, вона обговорюється стільки, скільки існує фактично ісламський режим, і фактично перші повідомлення про наміри або думки щодо досягнення ядерної зброї були ще в вісімдесятих роках минулого століття по результатам Ірано-Іракської війни, коли Саддам Хусейн, Ірак, застосував хімічну зброю проти Ірану. Тоді вже з'явилися перші елементи, скажімо так.
Угу.
Але коли режим Ахмадінеджада у дві тисячі третьому році, ядерне досьє, яке передається на Раду безпеки ООН, в принципі, вся та історія ядерних амбіцій Ірану, про які ми з вами, сподіваюся, встигнемо поговорити, то, в принципі, ця операція з боку Ізраїлю – це логічний крок з точки зору недопущення Ірану до статусу ядерної держави де-факто. Тому що де-юре Відповідно до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, Іран є без'ядерною країною.
Ну, експерти кажуть про те, що знищити іранські ядерні об'єкти так, щоб геть під нуль звернути ядерну програму, Ізраїль зараз не має потуги самостійно це зробити, приміром, без Сполучених Штатів. Яка тоді може бути реалістична мета? Відтермінувати створення ядерної зброї чи щось інше?
Я би хотіла звернути увагу, що перша і основна аудиторія, скажімо так, цільова аудиторія ізраїльських ударів – це фактично фізики-ядерщики, тобто люди, хто безпосередньо долучений до розробок або не розробок ядерної зброї. Тому перший удар прийшовся на е, ті установи, які безпосередньо залучені до ядерних розробок. Другий елемент, безумовно, це вище військово-політичне командування, яке забезпечує фінансову можливість правдами, неправдами, легальними способами, нелегальними способами для того, щоб іранська ядерна проблема, Іран, програма, вона розвивалася. Тому з точки зору, як це буде в перспективі, чи досягне Ізраїль своїх заявлених цілей, однозначно, що є ризик, тому що знищення фактично фізиків-атомників, знищення військово-політичного керівництва – це дві різні історії, так би мовити. То була інформація про те, що начебто були плани щодо ліквідації Алі Хаменеї, верховного рахбара.
Угу.
Знову поясню для наших телеглядачів, саме він є людиною, посадовою особою, яка може прийняти рішення стосовно ядерної зброї. Тому логічно, що у Ізраїля такі плани цілком ймовірно були. Те, що їх не підтримали там союзники Сполучені Штати Америки, це вже інша історія. Але те, що є зараз ризик, якщо там, дивлячись історію з Хамасом, коли Ізраїль систематично зачищав ключових польових командирів, якщо зараз буде, скажімо так, допущена пауза в ліквідації тих осіб, які безпосередньо долучені до нелегальної діяльності, незаявленої ядерної діяльності, то ми можемо отримати зовсім інший ефект. Умовно кажучи, буде прийнято рішення про дійсно про створення ядерної зброї як зброї стримування і забезпечення виживаємості самого режиму.
Ну і тим паче, уже сьогодні речник ем зе ес Ізра... Ірану заявив про те, що готується законопроєкт про вихід із договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Тому історія, вочевидь, тільки розпочинається, наче буде багато тем для розмов в майбутньому. Пані Віро, дякую вам дуже за те, що сьогодні знайшли час з нами поспілкуватися. Це була Віра Константинова, голова Центру геополітичних досліджень «Константа ер енд ді Group», з якою говорили про Іран і його реакції на удари з боку Ізраїля, удари, які були викликані бажанням Ізраїля захистити себе від розробки Іраном ядерної зброї.
Щовечора о двадцятій дивіться підсумковий випуск «Єдиних новин». Головні події, висновки та прогнози. Не пропустіть вже сьогодні.
Ситуація на передовій, останнє зведення Генштабу, президент Зеленський в Австрії. Масована ракетна атака Ірану на Ізраїль. Є руйнування в Тель-Авіві та Хайфі. Ізраїль у відповідь б'є по нафтогазовій інфраструктурі та погрожує новими ударами. Третій день війни на Близькому Сході. Вона сповільнюється, охолоджується і стагнує. Навіть чиновники визнають проблеми в російській економіці, яка вже не витримує воєнних витрат. Про запас міцності агресора і як війна на Близькому Сході може тимчасово врятувати окупанта – спеціальний репортаж. Українська медицина потрапила в перелік галузей, які демонструють падіння. Факти з'ясовували, чому головний принцип медреформи «гроші ходять за пацієнтом» не спрацьовує. Феномен Тіктока. Як соцмережа з понад мільярдом користувачів перетворилася з розважального танцювального додатку в маніпулятивний інструмент, який може впливати навіть на вибори. Спеціальний репортаж. Єдині новини. Головне. Сьогодні о двадцятій.
Про вплив нової фази війни на Близькому Сході на підтримку України будемо говорити далі з дипломатом, міністром закордонних справ України у чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках Павлом Клімкіним. Пане Павле, добрий вечір.
Вітаю, пані Яна, всіх вітаю, друзі.
Ще перед тим, як Ізраїль та Іран почали обмінюватися бомбардуваннями, президент Володимир Зеленський повідомив про те, що частину боєприпасів, необхідних Україні для збиття шахедів, Сполучені Штати перенаправили до Ізраїлю. Окрім цього, як нинішня фаза протистояння на Близькому Сході може на нас вплинути?
Власне, коли це відбулося, всім було вже зрозуміло, що американці не просто передбачали, але знали, що має відбутися, чи там вони допомагали, чи не допомагали. Це велике питання на майбутнє. Але перерозподіл уваги, він абсолютно очевидний, він не є катастрофічний, оскільки він насправді підкреслює необхідність взаємодії Штатів і Європи і може викликати до життя новий розподіл праці з фокусом Штатів на Близький Схід і європейців на нас. Це якраз тема, яка в ці дні може обговорюватись на саміті Великої Сімки. Друга дуже неприємна для нас тема – це стрибок цін на нафту і можливість нових мільярдів для російського режиму. Подивимось, наскільки він сталий. Після того, як нафта зросла, зараз вона стоїть на місці. Це означає, що очікування ключових гравців в тому, що це не має задовго продовжуватись. Ну і третя реалія, вона полягає в тому, що Близький Схід і Європа зараз мають зрозуміти, що Архітектура безпеки, яка має з'явитися, відповідно, і європейська, і близькосхідна, вони мають бути не просто дотичні, а якось працювати одна з одною і бути несуперечливими. І про це також будуть непрості дискусії в майбутньому.
Через іранську ракетну атаку на Тель-Авів в Ізраїлі було пошкоджене посольство Сполучених Штатів. Як ви думаєте, чи можуть Штати втрутитися в цю фазу війни і за яких умов це може відбутися?
Звісно, питання лише в тому, чи вирішуватимуть Штати для себе питання дотичності до іранських, до, <laughs> до ізраїльських зусиль тільки з американською потугою, з американськими боєприпасами, з американськими можливостями можна пошкодити фундаментально всі об'єкти іранської ядерної програми, в тому числі ті, які знаходяться далеко під землею. Але якщо американці це зроблять, то вони не просто будуть, як вважають всі інші, залучені, але вони стануть безпосередніми учасниками. І це несе абсолютно інші ризики, в тому числі в сенсі внутрішньої безпеки для Сполучених Штатів. Тому це буде означати не просто необ'явлену участь Штатів в війні, а задекларовану. І останніми двадцятьма роками Сполучені Штати не досить чітко, м'яко кажучи, оцінили наслідки своїх втручань в Іраку або в Сирії. Подивимось, наскільки зараз їх аналіз буде точним. Для нас це також не банальне питання, скільки уваги буде розподілятися між нами та іншими регіонами.
Просто виглядає так, що зовнішньополітичні цілі Дональда Трампа, які він анонсував ще під час передвиборчої кампанії, якось не вдається реалізувати. Миру на Близькому Сході немає, миру в Україні немає. Після того не дуже гарна ситуація з єменськими хуситами виходить, і велика міць Сполучених Штатів не може приборкати цю невелику групу. Ну а тут Іран. Чи можливо таке, що Дональд Трамп захоче десь таки вийти переможцем?
Він має, поки що він намагається пояснити, що саме завдяки йому припинилась ескалація конфлікту між Пакистаном і Індією. Це, можливо, не зовсім так, але він хоче, власне, заслугу за це приписати собі особисто, і в цьому є Може, не сто відсотків, але значна частина правди. Але тепер йому потрібні, звісно, перемоги, оскільки він обіцяв своїм прихильникам, що він зупинить ці війни і не буде в них втручатися. І як ми бачимо, всередині Сполучених Штатів почалася дуже непроста і, я вважаю, неприємна особисто для Трампа дискусія. І він прекрасно розуміє, що ця дискусія навіть серед його прихильників може дістати його на так званих проміжних виборах у листопаді наступного року. А ці вибори для нього є абсолютно вирішальними в сенсі його політичного доробку і його політичної спадщини. Інакше останні два роки його терміну пройдуть в складних баталіях і зовсім не в тому, що він може записати собі в актив.
Ну і Трамп не проти того, аби Путін був посередником між Іраном та Ізраїлем. Наскільки це погана для нас новина і яку реальну послугу може Путін зараз Трампові дати?
Він про це постійно говорить. Питання лише в тому, чи підтримуються різні елементи зв'язку між Кремлем і Тегераном. Звісно, вони підтримуються, це було і раніше. Але існує і багато інших посередників, в їх числі Оман, Катар, деякі інші країни. Не будемо називати, оскільки вони не хочуть, щоб вони прямо таки світилися. Чи буде Путін основним посередником, без якого не можна обійтися, це принципове питання для нас. Чи зробить він Трампу послугу, від якої він не може відмовитись? У відносинах між Кремлем і Тегераном є свої проблеми, є своя відсутність довіри. Ну і, власне, Тегеран зараз буде дуже хотіти постачань зброї від Росії, а ці постачання, враховуючи нинішню ситуацію, майже неможливі. Питання лише в тому, чи допоможе Росія на цьому фоні Ірану. Це може бути і не бойова допомога, це може бути розвідувальні дані або транзит військового обладнання з інших країн, наприклад, з Північної Кореї. Але це все легко може відслідкувати ізраїльська та і американська розвідка. Так що для Путіна з одного боку тут, на жаль, є нові можливості, а з іншого є й непрості ризики, і нам потрібно скористатися останніми.
Зрозуміла. Пане Павле, дякую за ваші думки. Це був Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України, з яким говорили про черговий виток війни на Близькому Сході. Ця тема точно буде у нашому підсумковому випуску новин, тому не перемикайтеся.
Росія не послаблює своєї агресії. Чергову шахедну атаку пережила Україна уночі. Майже сто сорок дронів запустив ворог. Били окупанти здебільшого по Донеччині. сто двадцять п'ять шахедів наші повітряні сили знешкодили. На жаль, по десяти локаціях були влучання, у восьми впали уламки через збиття. Знову під ударом була столиця. Російський дрон впав просто посеред приватного сектору. Двоє людей постраждали. Молодий хлопець в тяжкому стані в лікарні і ще жінка, вона на амбулаторному лікуванні. І Суми продовжують потерпати від російських обстрілів. Сьогодні ворог двічі обстріляв обласний центр, повідомляють у військовій адміністрації. Кілька годин тому ворог атакував безпілотником центральну площу Сум. На щастя, без жертв та пошкоджена адмінбудівля. Також сьогодні уночі російські дрони атакували в облцентрі об'єкт цивільної інфраструктури, внаслідок чого пошкоджено будинки без жертв.
Ворог порушує всі міжнародні конвенції, фактично веде свою війну проти цивільного населення. Я закликаю громаду Сум дотримуватися заходів особистої безпеки, дотримуватися сигналу повітряної тривоги і перебувати в укриттях.
Росія продовжує нарощувати штурми. Майже сотня бойових зіткнень сталася на фронті від початку доби. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Найбільшу активність рашисти зберігають довкола Покровська. Тільки тут наші захисники зупинили понад тридцять штурмів. Продовжує активно тиснути ворог і на північно-слобожанському та Курському напрямках. Тут сталося ще сімнадцять боїв. Стільки ж зіткнень нарахували на Новопавлівському відтинку фронту. чотирнадцять атак зупинено і у районі Торецька. Зафіксовані спроби рашистських військ просунутися у бік Краматорську. П'ять таких штурмів зупинено у районі Часового Яру, Курдюмівки та у бік Білої гори. Завершилася репатріація тіл полеглих, узгоджена з росіянами за стамбульськими домовленостями. Сьогодні відбувся останній етап. Було повернуто ще тисяча двісті сорок п'ять тіл, повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Загалом під час усіх етапів цього обміну Україна отримала шість тисяч п'ятдесят сім тіл загиблих українців, полеглих воїнів. Складна і тривала робота тепер за слідчими та експертами ем ве ес – ідентифікувати загиблих, провести Де Ен Ка-експертизи. Росіяни навмисно ускладнюють процес, тіла понівечені, частини тіл однієї людини повертають у різних мішках або навіть під час різних етапів репатріації. В ем ве ес розповіли, під час останніх етапів росіяни передали останки своїх солдат разом з тілами українців. Щоб ретельно все дослідити, без права на помилку експертам треба час, наголосив міністр ем ве ес Ігор Клименко, звертаючись до рідних. Процес ідентифікації прискорюють максимально, та з кожною великою репатріацією робити це все складніше.
Австрія допомагатиме Україні повертати викрадених українських дітей, підтримуватиме санкції проти Росії та допомагатиме з гуманітарним розмінуванням. Це результат візиту до Відня президента Володимира Зеленського. Він прибув до Австрії напередодні участі у саміті Великої Сімки. Офіційний Київ намагається залучити будь-яку підтримку Є С, особливо на тлі непередбачуваної політики Сполучених Штатів. І з нами на прямому зв'язку наша спеціальна кореспондентка Ольга Чайко, яка стежить за візитом глав держав. Олю, вітаю. Які головні акценти ти почула на прес-конференції глав держав?
Ну, дійсно, це перший візит українського президента до Австрії під час широкомасштабного наступу. І Володимир Зеленський згадав, що минулого разу він тут був двадцятого року, і це було абсолютно інше життя в Україні, хоча вже тривала війна із Росією, однак вона ще не була такою кривавою. Австрія нас підтримує, стала на наш бік з першого дня цієї війни. Щоправда, вона підтримує Україну лише не військовими методами, тому що з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, після Другої світової війни, Австрія дотримується військового нейтралітету і вона не доєднана до жодного військового блоку. Водночас Відень готовий допомагати у нашій відбудові, у питаннях євроінтеграції, сприяти нашому вступу до Європейського Союзу, також сприяти нашому сільському господарству. А ще повертати дітей. Це питання для України дуже наболіло. Сьогодні була підписана декларація, щоправда, про наміри між дипломатичними відомствами. А президент Зеленський заявив, що Австрія буде серед чотирьох десятків країн, які допомагатимуть це робити. Якихось конкретних таких схем поки що не прописано. Однак він нагадав, що Росія, і це він, в принципі, вперше таку інформацію озвучив, про те, що Росія фактично шантажує Україну, і що цього разу вона пропонувала повернути дітей в обмін на своїх солдатів. Прошу пряму мову.
Це не військовополонені, і, і тому це неможливо. Ми не міняємо їх ні на що. Це абсолютно несправедливо. І, якщо чесно, вибачте за таке слово, це, це божевілля, яке, до речі, русські пропонували. Ми їм даємо військових, а, а вони нам дітей. Просто це поза розуміння і поза міжнародне право. Ну, це, в принципі, в їх дусі життя. А, і тому дітей треба повертати. І тут потрібно, ну, напевно, мистецтво дипломатії.
Ну, власне, Австрія, вона готова стати посередником у цьому питанні. І сьогодні ж Україна просила Австрію сприяти поверненню олігархів-утікачів, які переховуються на її території. Також Володимир Зеленський розказав про те, як можна ефективно тиснути на Росію, у тому числі санкції. Наразі ЄС готує вісімнадцятий пакет санкцій. От нещодавно завершилася розмова Володимира Зеленського із канцлером Німеччини, і саме це питання обговорювали. А от президент Олександр Ван дер Белен розповів, якою є все-таки позиція Австрії у цій війні.
У ситуації з російською агресією ми стали на бік України, хоча ми нейтральна держава. Але нестерпно бачити світлини наслідків російських ударів і читати новини про це. Все це спонукає нас покласти кінець цьому конфлікту. Росія однозначно агресор, і я апелюю до лідерів почати мирні переговори. Володимир Зеленський запевнив, що Україна готова до цього.
Ну і одразу ж після цього візиту президент летить до Канади, де триває вже зустріч Великої Сімки. Він е, підтвердив, що планує зустрітися там із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. І Україна готова купувати у Сполучених Штатів зброю. Також він розповів, які є питання мінімум максимум для України.
Для нас дуже важливо, який конкретно тиск ми можемо всі зробити, щоб зупинити Путіна, щоб він припинив вогонь, припинив війну. Ми будемо обговорювати заморожені активи російські з лідерами, також будемо обговорювати санкції. Нам потрібні прайскепи на енергоносії, на нафту, передусім російського виробництва. Для нас все це дуже потрібно. І це, в принципі, глобальне питання, скільки ще партнери будуть давати можливості русським.
Ну, такі основні зараз новини із Відня, Юлія.
Дякую, колего. Це була Ольга Чайко з першими результатами візиту Володимира Зеленського до Австрії. Путін намагається вимотати терпіння Трампа і сподівається, що той врешті не витримає і відмовиться від переговорів. А це стане справжнім успіхом для російського диктатора, пише у статті для Wall Street Journal старший науковий співробітник Американського інституту підприємництва Леон Аарон. Своїм затягуванням рішень Путін намагається підштовхнути Трампа до виконання його погрози відмовитися від мирних зусиль і від допомоги, яку Сполучені Штати надають Україні, вважає експерт. Москва продовжує висувати Україні абсурдні вимоги під час так званих мирних переговорів. Та українці ніколи на них не погодяться. Путін робить це тому, що хоче не миру, а перемоги і грає з президентом Трампом. Так диктатор намагається здобути хоч якусь перевагу на полі бою і деморалізувати українців. Автор статті упевнений, нещодавня риторика Трампа про війну в Україні свідчить про те, що у нього немає мотивації, не кажучи вже про терміновість допомагати українцям.
Конфлікт між Ізраїлем та Іраном перейшов у нову фазу – пряму війну двох держав. Уже третю добу поспіль у країнах лунають вибухи. Загострення почалося в п'ятницю тринадцятого червня. Наталя Луценко продовжить.
Тель-Авів не спав усю ніч. Іран випустив чергову серію ракет по ізраїльських містах. Близько сорока. Місто відбивалося, але є загиблі, майже сотня поранених. Це найкривавіша ніч з початку конфлікту. У відповідь Ізраїль атакував об'єкти в Тегерані. Наш Ем Зе Ес з'ясовує дані про українців на території Ізраїлю та Ірану. За попередніми даними, напередодні через влучання іранської ракети у житловий будинок в місті Бат-Ямі загинуло п'ятеро наших співвітчизників, троє з них – діти. Ізраїльські спецслужби розгорнули проти Ірану операцію «Висхідний лев» зі знищення високопоставлених військових керівників та науковців-ядерників. Схоже, рахунок іде на десятки осіб. Серйозних руйнувань зазнав головний та найстаріший іранський центр зі збагачення урану в Натанзі. Також відомо, що ізраїльтяни повторно бомбили другий за величиною іранський завод зі збагачення урану у Фордо. Це спричинило вибухи та землетрус у два з половиною бали. Уряд Ізраїлю заявляє, завдані удари суттєво порушили плани Ірану зі створення ядерної бомби. Мовляв, тепер Тегерану знадобляться місяці для відновлення. Це була атака на випередження.
Before we operated,
Іран був за крок до створення ядерної бомби. Ми не могли цього допустити. Наші удари зупинили їх, але ми розуміємо, це ще не кінець. Іран ще відповідатиме. Ми готові.
Прем'єр Нетаньяху запевняє, Ізраїль атакує лише воєнні об'єкти, які належать корпусу вартових Ісламської революції та іранській армії, а також адмінбудівлі, такі як Міноборони. Водночас були вражені морські та наземні об'єкти, сховища нафти, радарні системи та склади авіаційного пального.
הטייסים הנפלאים שלנו, טהרן בוערת, ואנחנו מכוונים לא לאזרחים, אמרנו להם להתפנות, הם מתפנים.
Ми не цілимося в цивільних, вони так. Тамра, Тель-Авів, Рішон-Леціон. Вони б'ють по наших містах, ми – по їхній воєнній інфраструктурі.
פינוי המוני.
Іранське МОЗ повідомляє, що від п'ятниці тринадцятого червня внаслідок ізраїльських ударів загинули двісті двадцять чотири людини, дев'яносто відсотків з них нібито цивільні. Правозахисні організації пишуть про сотні жертв. Тепер іранці погрожують перейти від старих зразків зброї, якими вони атакують Ізраїль, до нових, смертоносніших і масштабніших. Їхнє командування звернулось до ізраїльтян: залиште окуповані землі, бо вони точно не будуть придатними для вашого життя в майбутньому. Звучить як погроза всій країні.
Без жодного сумніву, масштаб нищівної відповіді хоробрих іранських бійців охопить усі райони окупованих земель.
Тегеран каже, що діє виключно у межах самозахисту.
Самооборона – це визнаний принцип міжнародних відносин. Це наше законне право. Ми не прагнемо розширення війни, але якщо Ізраїль атакує наші нафтопереробні заводи, ми також завдаємо ударів по їхній економіці.
Раніше армія оборони Ізраїлю офіційно закликала іранців залишити зони біля військових об'єктів, по яких буде бити. Іранська влада готова припинити удари, якщо ізраїльська припинить свої. Іран то погрожує знищити Ізраїль, то каже, що не відмовляється від переговорів, але лише за умови, що йому не заборонятимуть мирну ядерну енергетику.
Ми готові до угоди, яка не дозволить нам створити ядерну зброю, але не приймемо жодну, яка позбавляє нас права на мирний атом.
У Канаді, де зібралися лідери джі сім, ця війна витіснила з порядку денного навіть Україну.
Іран – джерело нестабільності, і він ніколи не повинен мати ядерну зброю. Ми готові шукати дипломатичне рішення, але зараз це вже загроза глобального масштабу. І ті самі іранські дрони вбивають в Україні та в Ізраїлі.
Тим часом всі чекають конкретики з Вашингтона. Американський президент, перш ніж вирушити до Канади на саміт, вже звично каже, що настав час для угоди.
Ми дуже добре співпрацюємо з Нетаньягу. Ми поважаємо один одного. І так, ми підтримуємо Ізраїль. Чи буде угода? Сподіваюся, але іноді їм доводиться все ж поборотися спочатку.
Так Дональд Трамп коментує взаємні удари Ірану та Ізраїлю. А європейці хочуть зрозуміти, чи має Вашингтон реальний план деескалації, чи просто спостерігає, поки Ізраїль намагається не лише зірвати ядерну програму Ірану, але й підірвати всю його безпекову систему. У дипломатичних колах побоюються, якщо Тегеран побачить, що мета Ізраїлю – повалення режиму, це може змусити Іран офіційно розпочати створення ядерної зброї. І вона буде не для науки, а для виживання. Наталя Луценко та Оксана Лотоцька, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Такі новини на цю мить, більше уже за п'ятнадцять хвилин. Залишайтеся з нами. До зустрічі. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.